Коли дитинка просить купи, Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди. Аврора Мультимаркет каже, ходи сюди.
Підійшли до скандальної, важливої історії, яку ми тримаємо в руках. Ми пам'ятаєте, ми кажемо, що ті історії, які ми подаємо в ефірі, ми тримаємо їх на контролі. Біла церква.
Так, друзі, прокурори передали суду обвинувальний акт у справі побиття 12-річної дитини, дівчини у Білій Церкві. Нагадаємо, що у січні у Білій Церкві школярку Ярославу група підлітків били дівчину, били кулаками, ногами і при цьому паралельно все знімали на телефон.
Що це відео? Угу.
І тоді наш журналіст Антон Чекаль завітав до міста, зібрав усі деталі інциденту. І ми, як обіцяли, стежимо за перебігом справи. Тож на якому етапі зараз справа і розслідування, що вдалося дізнатися слідчим, розповідаємо далі.
Це відео у січні заполонило мережу. На ньому видно, як група підлітків віком від 12 до 16 років лупцює дівчину у Білій Церкві.
8.
Неповнолітні лаються і по черзі б'ють школярку кулаками та ногами по обличчю. На відео чутно, усе нібито через гроші.
Десь те до кінця неділі, її треба знайти 15. Не знаходиш, а там ці калюжі така.
Нагадаємо, побиття трапилося ще 11 січня, коли школярі перебували на зимових канікулах. Тоді поліції вдалося ідентифікувати 13 учасників, найстаршому з них 16 років. Правоохоронці одразу зафіксували, що юнак погрожував дівчині, вимагав від неї гроші, вдарив по голові та розпалив в очі перцевий газ. За це йому оголосили підозру у катуванні малолітньої дівчини та вимаганні у неї коштів. Підлітка помістили під варту, але згодом випустили на волю. Начальник слідчого управління поліції Київщини Віктор Луговий «Сніданку» розповів: у ході досудового розслідування підозру у катуванні та вимаганні коштів висунули двом найстаршим нападникам. Щодо трьох молодших осіб направлено клопотання суду про примусові заходи виховного процесу. Інші сім школярів визнали свідками.
На даній стадії двом суб'єктам, які досягли віку, з якого наступає кримінальна відповідальність, повідомлено про підозру та направлено обвинувальні акти до суду. І покарання буде визначатися виключно за рішенням суду.
Під час розслідування встановили хронологію подій, провели понад сотню допитів, експертиз та обшуків. Зокрема, вилучили телефон з оригіналом відео, який потрапив у мережу. Тож мають беззаперечні докази вини нападників.
Щодо покарання, то за частиною першої статті 127 Кримінального кодексу передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 6 років. За частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 12 років з конфіскацією майна.
Крім того, суд вже притягнув до адміністративної відповідальності батьків кривдників дівчини. Їх покарали за неналежне виховання та наклали штраф у розмірі до 1700 гривень. 12-річна Ярослава повернулася до звичайного життя, розповідає адвокат родини Євгеній Скуратівський. Однак родина поки не готова спілкуватися із пресою. Адвокат зазначив, вже суд провів підготовчі засідання та розглянув передані документи від прокурорів.
При цьому можна зазначити, що майже у всіх цих неповнолітніх, як в обвинувальному, так і в клопотаннях, прописано щире каяття. Щире каяття собою якраз розуміється те, що вони визнають свою провину, визнають свій злочин, збираються сприяти, щоб був об'єктивний розгляд.
Однак адвокат зазначає, поки не зрозуміло, як саме контролюватимуться примусові заходи виховного характеру. Що не скажеш про підлітків, які досягли 14 років. Саме з цього віку і настає кримінальна відповідальність.
По обвинувальним актам там статті, які в принципі передбачають навіть мінімальний вид покарання, це позбавлення волі. Будемо сподіватися на об'єктивний суд, на те, що він врахує дійсно тяжкість, важкість тих дій, які ці неповнолітні вчиняли щодо Ярослава, і покарання буде в рівній мірі співмірно їх діями.
Розгляд справи вже розпочнеться згодом, але проходитиме за зачиненими дверима. Також адвокати прохатимуть суд проводити засідання без Ярослави, аби зменшити тиск на дівчину.
Отже, друзі, до гучної історії, про яку сказала трошки раніше Людмила. У Бельгії сталося жорстоке вбивство матері і доньки з України. У скоєному вже зізнався 16-річний син родини. Ми зібрали всі подробиці цієї трагедії. І ось що маємо, дивіться.
П'ятниця, 6 червня, 9:30 ранку. У невеликому бельгійському містечку Хасарде, що розташоване на схід від Брюсселя, мешканці прокинулися від диму. Пожежа спалахнула в будинку колишнього храму, який передали під прихисток для українців. Там мешкала українська родина. Рятувальники швидко загасили вогонь, але те, що вони побачили після, приголомшило не тільки місцеву громаду, а й українське суспільство.
На місці пожежі рятувальники виявили тіло 46-річної матері та її 6-річної доньки з численними ножовими пораненнями. Поруч знайшли мертвого пса. І підпал начебто створений навмисно. Як повідомляє бельгійське видання «Де Стандарт», одразу після трагедії увагу слідчих привернув 16-річний син родини. Відомо, що підліток на момент пожежі був у школі, і спочатку його вважали постраждалим, але вже за декілька годин стався поворот. Після п'ятигодинного допиту хлопець зізнався у вбивстві матері та сестри, а також у підпалі дому. В такий спосіб він нібито хотів знищити сліди злочину. У прокуратурі підкреслюють, це зізнання підтверджено на офіційному рівні. І зараз триває збір додаткових доказів. Підозрюваного мають доставити до ювенального суду. З огляду на його вік – 16 років, слухання відбудеться у закритому режимі відповідно до бельгійського законодавства щодо неповнолітніх. Про саму родину наразі відомо небагато, адже ні прізвищ, ні фото родини не розголошують. Але бельгійські ЗМІ пишуть, жінка з дітьми приїхала до Бельгії з України під час повномасштабної війни. Її чоловік, за інформацією ЗМІ, є українським військовослужбовцем і зараз несе службу на фронті. Про будь-які можливі мотиви злочину прокуратура наразі не повідомляє. Однак у бельгійських ЗМІ припускають, що слідство розглядає ймовірні психологічні чинники або внутрішньосімейні конфлікти. Водночас офіційного підтвердження цим версіям поки немає. Міністерство закордонних справ України вже підтвердило, що українське посольство у Брюсселі перебуває на зв'язку з бельгійськими слідчими органами. Дипломати надають необхідну консульську підтримку та контролюють хід справи. Водночас представники МЗС утримуються від коментарів щодо деталей розслідування, посилаючись на конфіденційність досудового слідства у справах за участю неповнолітніх.
Ну, дійсно, це трагедія сімейна, так з боку подивишся, не дай Боже, кому таке пережити. З одного боку, з іншого боку, ми дискутували, дивлячись на цю історію. Ну, мабуть, щось тригернуло малого. Ми не знаємо цих сімейних перипетій, цих історій.
Ну, це можна...
Може, дійсно щось там трапилось таке, що воно накопичилося і потім вилилося в таку трагедію, в таку реакцію підлітка.
Або давно були якісь проблеми, їх не помічали психологічного характеру дитини, так? Або ж дійсно це, ну, з іншого боку, як треба було довести, да, що там могло трапляти. Ну, зараз це лише здогадки, тому що поки тому поки що більше подробиць немає.
Так, наша реакція людська, як і ваша.
Безперечно, це велика трагедія, і будемо пильно стежити за цією історією. Коли з'являться подробиці, то обов'язково одразу вам розповімо, друзі.